Ой, кошмар. Привет всем. Так, девочки, до я можу сказати і показатися. Я сьогодні на курорті, і деякі, кої-які ходили, їздили в Грецію віддихати, а я приїхала ось віддихнути в таку красиву палату. Бо після я не знаю, чи мене хто покаже, чи я сама вам покажу чи ні, ну поки положили. Що буде далі, буду вас ставити в известность.
Все нормально? Прийняли?
Розкажи, Людочка, про мене, бо я не можу балакати. Я така, як ото четвертий ні живой, ні мертвий.
Нормально.
Девочки, все буде нормально. Сюди не попали, сюди попали, все буде окей. Ждем анестезіолога. Ліда біля мене як охрана. Так що не хвилюйтеся. Все, Ліда, виключай.
Так, в общем, сьогодні у нас яке число? 25.06.24, ми в больниці. Мама вже уляглася, її почепили all inclusive на руку.
Щоб не тікала.
Да, і все. І що? Ждемо анестезіолога. Всі доктора вже були, все було. Завтра по плану у нас операція, а сьогодні ще отлежуємося.
Операція по плану одна.
Одна, да, тільки камні, грижу не будуть убирати. Так, в палаті три койки. З вікна от такий от вид.
Принесли саме. Сейчас, девочки,
Принесли обід. Ну, не будемо показувати, який. А тут кроватка ще ніхто не лежить, там мама, тут дівчинка, тут вроде бы должна бути кровать, но. Так, у нас тут пюрешка, морковка, рибка. Ой, який вкусний обід, чуєте? І якийсь суп красний.
Не розміри.
Я мамі відправляла, вона теж не маленька.
Ні, ну не було. Так, девочки, сусідка мені підказала хороші слова. Каже, покажіть каплю. Як? Каплю? Ну скажи, щоб правильно.
Каплю радості в своєму дьогті.
Да, каплю радості. Що больниця больницею, а гляньте, яка красота з вікна. Блін, це вікна оці. У мене настроєння з утра було хі-хі-ха-ха. Замечательне. А сейчас щось я тухну на вечір. Приближається ближче операція, наверное, і я починаю переживати. З вікна оце у нас тут під больницею така стояночка і пуста, несколько машин. Надо виглядати. Вовик обіцяв принести мені води. Хочеться йому прийти. Я не знаю як. Каже, а води в тебе багато. Так 300 грам одна бутилка ціла, одна не ціла. Ну, ми принесемо з Лідою, ну приходьте. Так що я до вікна вже бігаю, підбігаю, заодно виглядаю, чи не йдуть. Отака красота. А я взагалі дивилась одну дівчинку, вона оце знімає, вікно в больниці лежить, а там храм. Такий красивий храм, вообще прямо на церкву в вікні з вікна знімає.
Так, все, девочки, я коротенько, ще в житті моїй <laughs> такого короткого відео, як сьогодні, не було, 3 минуточки. Ну я просто вам скажу, де я знаходжуся, і відправлю вам, щоб ви знали. Щоб ви завтра за мене держали кулачки. На 3 минути відео. Капець. Все, всім пока, миру, добра, тепла і до зустрічі. Бувайте!